Слава Ісусу Христу, всім благословеного дня. Ми з України, з Одеси. У нас зараз тривога, небезпека загрози балістики. Ви знаєте, наші священники, вони виставляють Слово Боже, вони проповідують, рятують душі, вириваючи їх з пекла, в диявола, і проповідуючи про Царство Боже, покаяння, що потрібно зробити кожній людині. Але ви знаєте, на всіх соціальних мережах, в тому рахунку і YouTube, постійно блокують, кажуть, що це неправда, це брехня. Тобто, кому це не вигідно? Слово Боже невигідно, а тому чим більше небезпечно, це тільки дияволу, бісам. Чому? Тому що Ісус Христос, Він виганяв бісів, виганяв диявола, куди Він тільки не приходив, тому і забороняється вскрізь на протязі всього існування людства і постійне гоніння християн. Чому? Тому що Слово Боже – це смерть для диявола та бісів. Тому закликаємо саме тебе, ставай поруч, проповідуй Царство Боже, і чим більше будемо проповідувати, чим швидше закінчиться війна.